Чай, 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 чай.
Пам-пам-пам-пам-пам.
На них чекали, і вони знову приїхали. Віддані фанати за годину до концерту в очікуванні на легенд року. Для багатьох музика Deep Purple улюблена ще змалечку.
Ой Боже, с детства.
75-го, 76-го года примерно. Семилетнего возраста.
Love все альбомы, love всех Deep Purple в разных ипостасях, от э, там, начального состава да, до, до конечного.
Саме на таких глядачів чекали й самі артисти. Deep Purple вже не вперше в Україні, тому знають, яка публіка їх тут зустріне.
Минулого разу нас дуже добре зустріли і сподіваємось, цього разу буде не гірше. Думаємо, ще повернемось сюди, в Україну.
40-річний стаж та поважний вік не заважає музикантам казитися на сцені, грати, співати, заряджаючи публіку потужною енергетикою. Живі легенди хардроку подарували українським глядачам свої суперхіти, нові пісні та сольні номери. Кожну композицію глядачі Палацу спорту зустрічали оваціями та криками. Далі музиканти Deep Purple візьмуть кілька днів перерви і продовжать турне у Люксембурзі, Німеччині та Франції. Олена Халік та Олексій Тищенко. П'ятий канал.